Є такий вислів "творча криза". Це щось у мене сьогодні таке. Зранку не йде, не йдуть зйомки. Думав, зараз візьму, поріжу дрова, та й пройде. Не пройшло. Ладно, побачимо до завтра. Три тачки дров нарізав, а воно не пройшло. Ну ладно, це буває. Думаємо, що завтра буде краще. Все, йти до хати.
Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую, ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую, ой, тихую, ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. А вже сходило сонечко рано, побудила, ой, мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано, побудила, ой, мати нас рано.
Усім доброго ранку. Ми з України. Це я побачив той ролик з тим трактором на боку. Та й згадав позапрошлий рік. Їду я по цій, ну це ще алейка була не залята, тут лише стежка була. Іду я по цій стежці з мотоблоком звідти сюди нарізати рядки на посадку картоплі. <clears throat> І щось собі задумався. А ось ця ямка, воно камера, мабуть, не передасть. Тут рівно-рівно і ямка. Одною стороною мотоблока попадаю в цю ямку, І моментально на боку. Перекинув мотоблока. Та й побачив той ролик, почув ту пісню, це мені треба було позапрошлий рік оцю пісню співати, як я мотоблока тут перекинув. Для мене треба було, щоб її заспівали. <clears throat> Значить, трошки в мене плани з городом змінилися. Вчора вийшов на перекур. Думаю, а ну я попробую порівняти його. Зайшов на город, ноги страгнуть, м'яко. Взяв борінку, хорошо виходить. Кожен рік я фрезерував, але цей рік не буду. Для чого я зараз буду добувати ту вологу, подумав. Воно так м'яко. Забороную ще отой тут грядки, отой участок. І буду садити картоплю так, щоб не добувати ту вологу. Воно так м'яко цей рік на городі, я не знаю. Ті роки було твердо, а цей рік м'яко. То подумав, подумав я так. Та й вийшов на перекур, попробував. Заохотилось, півгорода зборонував. Цей участок і цей. Треба ще ось цей зборонувати. І усе. Ну, це буде трішки пізніше. Так м'яко на городі, що не стоє. Не стоє добувати ту вологу. Ну, це буде пізніше. Зараз я з'їздю на базар. З'їздю я зараз на базар. Та й треба там за воду заплатити. О, та й. А потім. Колеса у нас. Колеса цілі. А потім заборонуємо. А може, під вечір побачимо. Так, заводимо.
Ну, прямо як фіат. Так. Що ми маємо? Маємо, ще вісьми не маємо. А комунгосп, по-моєму, комунсервіс, водоканал, хрен його знає, як він зараз називається. По-моєму, з 9 відкривається, да? Ну ладно, поки побазаруємо. Ну, нехай поки гріється. Вчора почав уже ці дрова різати їх і колоти не треба. Та й сьогодні буду продовжувати. <clears throat> Продовжувати. <clears throat> Приїду. А потім, мабуть, підійдемо. Сьогодні в мене пройшла та криза. Не знаю, щось вчора не до зйомок було. Сьогодні вроді нормально. Так. Що, машина гріється? Машина гріється. Так м'яко на городі цей рік. Ступаєш прямо, прямо яма туди робиться. Ну, та нафіга мені його? Нафіга мені його висушувати тими фрезами? Правильно? Правильно. Красиво виходить. Да, їх щоб ще наточити ті диски, ну хрен з ними, будуть і так. Я по два рази буду проходити по яркові. Та й якщо буде мілко, то й буде глибше. Нема в мене чим точити, а цим мороки на станках, на всьому цьому, ну їх нахер. Будуть так. Так, от, в общем, поки так. Думав зараз борінкою побігати, але вже нема часу. Вже начало дев'ятого. Ладно, прийдемо з базару, потім поборонуємо. Фури кудись їдуть. А скільки тут боронувати, боже? Одна пісня і заборонував. Да? Ну да. Так, одну задачу вирішили. Все, їдемо. Їдемо далі.
Так, де ж це мені тут припаркуватися? О. Біжать, біжать. Ну, біжить. Десь аж тут, наверно. Десь аж тут припаркуємося. Хоча можна розвернутися. І там було стати. А, де розвернутися? Мені треба ще буде водоканал. Ладно, нехай стоїть тут. Майже справилися. Їдемо додому. Це он в тому магазині я скупляв усе. Навіть карандаш купив. Усе це в смислі масло, фільтра, автомагазин. Не хочу туди йти знімати, а то ще йому може не сподобатися. Так, ще один магазин відвідаємо. І їдемо. Куди їдемо? Додому їдемо. Значить так. Поки ще не жарко. Зараз я забороную цей кусочок. Як я казав, одна пісня і кусочок заборовано. Боронований. Ну що ж, вперед.
Хава Нагіла.
Хава Нагіла, Хава Нагіла, Хава Нагіла венісмеха. Хава Нагіла, Хава Нагіла, Хава Нагіла венісмеха. Хава не ранена, Хава не ранена, Хава не ранена венісмеха. Хава не ранена, Хава не ранена, Хава не ранена венісмеха. Урвахі, урвахі белев самеах, урвахі белев самеах, урвахі белев самеах, урвахі белев самеах, урвахі, урвахі. Хава Нагіла, Хава Нагіла, Хава Нагіла венісмеха. Хава Нагіла, Хава Нагіла, Хава Нагіла венісмеха. Хава не ранена, Хава не ранена, Хава не ранена венісмеха. Хава не ранена, Хава не ранена, Хава не ранена венісмеха. Урвахі, урвахі белев самеах, урвахі белев самеах, урвахі белев самеах, урвахі белев самеах, урвахі, урвахі. Евену шалом алейхем, евену шалом алейхем, евену шалом алейхем, евену шалом, шалом, шалом алейхем, евену шалом алейхем, евену шалом алейхем, евену шалом алейхем, евену шалом, шалом, шалом алейхем. Хава не ранена, Хава не ранена, Хава не ранена веніс меха. Кавани ранина, кавани ранина, кавани ранина, веніс меха. Ур, ру, урвахів, урвахів, велесамеа, урвахів, велесамеа, урвахів, велесамеа, урвахів, велесамеа, урвахів, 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 велесамеа.
В одну пісню не вмістився. Я перекур не порахував. Перекур. Все, з боронуванням я закінчив. Але питаю, чую, люди вже і картоплю садять. Не ранню, а всю. Є така вірогідність, що може, з неділі ще й сам буду садити. Та скільки її там садити, але ну, поки не знаю. Треба мені сходити до хлопців, деяку інформацію їм донести. А потім вернуся і, мабуть, буду з дровами займатися. Поки йдемо парком.
І так, інформацію то я приніс, а вручити її нікому, їх немає. Вручити цьому автомобілю Віталику, він що передасть, да? Вони кудись поїхали, нема. <clears throat> Так, що вони тут уже? Ну, це було ще вчора. Це було ще вчора. Ага, вчепили вже шлангу, да? Причепили шлангу назад. Назад. Кудись туди під низ. Ага, і ці вже шлангочки попричіплював Віталик. Шланга йде сюди. Пішла туди. І поки нікуди, вона туди має йти. Вон. Вон сюди. До цих пробірок. Що там лазить? Шкалатає в ті сушарки. Щуріть що? А що їм там робити? Я ж все повичищав, там нема нічого. Ага. Ага. Отака. Отака буде система. Як вона буде працювати, це ми вже побачимо, коли вони будуть сіяти. А де вони будуть сіяти? Де не на горі он там. Скрізь. Отак, отак, отак. Ага, це він ще не доробив, він сюди ще лише одну кинув. Угу. Ладно, нема нам сьогодні що тут робити. Вони десь, не знаю де. Хто там лазив, ті сушарки калатає? Кого нема?
Щось калатає, що калатає? Там нема. Та нікого тут нема, а що калатає, не знаю. Вітер, напевно. Добре, ідемо ми. Ідемо ми далі. Тут все зрозуміло, що нічого не зрозуміло. О, і ремні вже вчепив теж. Ну що ж, побачимо, коли вони будуть робити. А поки так. Пішов в усадьбу, щоб зателефонувати, донести їм інформацію, яку я мав сказати. А це з дому не можна було, так? Да? Можна, але ж я думав, що вони тут. Ще хотів з ними побалакати. А їх не є. Ну що ж, не є, та й не є. А що я далі роблю? А далі я зараз займуся дровами. Ну цього я вже знімати не буду. Ті дрова вже приїлися і мені, і всім остальним. Поза кадром буду їх різати. А і все, не знаю, що далі. Ну, якщо щось десь буде, то будемо, включимося. Як не буде, то не включимося. Поки будемо займатися дровами. Отакий у нас. Такий у нас розклад. Років 10-15, мабуть, назад, а може і 20. Я тягав цю борону, ще зверху цегли накладав. А зараз вже й без цегли її не можу тягнути, тяжка. Ну що ж, чудово, мені подобається. Походу, що ми будемо ще й картоплю садити. Коли? Не знаю, може з неділі, а може і раніше. Ну сьогодні точно не будемо. Хоча сусіди, бачу, саджають.
І так. Я буду продовжувати з дровами. Ну, це я не буду знімати, я вже казав, тут нема нічого цікавого. Я зараз піду зроблю ролик. Який буде, такий буде. Може, і короткий буде, бо я вже сьогодні знімати не буду. Думаю, що не буду. А якщо буду, то буде на другий. Так що так, іду я трохи перепочину від тої борони і буду займатися дровами. А ви всі бувайте здорові і до зустрічі!